Технологія будівництва термодім належить до монолітного залізобетонного житлового будівництва. При монтажі стін із термоблоків перед заливкою бетону в блоки укладається арматура. Крок армування та діаметр арматури розраховується під час проєктування будівлі, залежно від поверхні та навантажень на стіни. Заливка бетону всередину завдяки конструкції блоків відбувається як у вертикальному, так і горизонтальному напрямках, утворюючи монолітну залізобетонну стіну товщиною сто п'ятдесят міліметрів.
Будівництво за технологією термодім е, вимагає правильної е, конструкції стіни. Якщо ви е, гарно сформували блоки і склали їх докупи чітко і рівно, тоді можна приступати до заливки бетону. Це справа не важка і не вимагає особливої підготовки.
Такі стіни витримують бетонні перекриття великих розмірів і, відповідно, ваги, які застосовуються для зведення промислових будівель. Надійність стін сумнівів не викликає. Забитий у стіну дюбель витримує навантаження сімдесят-вісімдесят кілограмів, що дозволяє без будь-яких проблем вирішувати питання підвіски шаф, килимів і тому подібного.
Коли я говорив, що будівництво із термоблоку нагадує збирання конструктора Лего, то не жартував, адже ви бачите, наскільки зростає асортимент продукції завдяки отакій невеличкій деталі. Цю пластикову перемичку ми збираємо відповідної довжини і просто вставляємо між двома стінками термоблоку. Дуже швидко отримуємо необхідну товщину майбутньої стіни будинку. Вона може варіюватися від двадцяти до сорока сантиметрів відповідно.
Коли ваш фундамент готовий, потрібно правильно, згідно із кресленнями, встановити перший ряд блоків. І коли бетон у них застигне, можна продовжувати будівництво у звичайному порядку.
Після монтажу першого ряду блоків фахівці рекомендують складати по три ряди в день. Таким чином ми зводимо сімдесят п'ять сантиметрів стіни за один раз. І за тиждень бригада із чотирьох будівельників може побудувати один поверх.
Якщо мова йде про невеликий об'єкт, то більшість робіт можна провести самотужки, і це жодним чином не вплине на швидкість будівництва. Самі блоки, поки їх не наповнили бетоном, легко переносити, їх можна різати звичайним ножем і задавати будь-яку форму вашій споруді, тож кількість робітників, задіяних на об'єкті, зведена до мінімуму.
Термоблоки із пінополістиролу мають надзвичайно легку вагу. Приміром, от такий автомобіль, в який вміщається близько ста квадратних метрів, можна розвантажити за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Щоб продемонструвати вам, наскільки це просто, я візьму от, е, е, таку стопочку із дванадцяти блоків. Це приблизно два з половиною квадратних метри. Готово.